Марко Рубіо, будучи в Стамбулі, заявляє про те, що європейці вже повідомлені про те, що за наслідок, один із наслідків, скажімо так, Гаагського саміту буде виведення американського контингенту з країн НАТО в Європі. І отут найбільш цікава історія – слово «країн». Тобто мова не йде виключно про Польщу, про яке мова йшла раніше. Того контингенту, пам'ятаєте, який завадяно війшов, там було 20 тисяч, і ще до цього вже за Трампа сказали, що 10 тисяч половину будуть виводити. А от тепер, направду, постає перше питання: а з яких країн і скільки Сполучені Штати мають виводити контингенту? Тому що, знову ж таки, Трамп навіть формулював в останніх своїх промовах, що американські солдати мають виконувати важливу функцію для, перш за все, Сполучених Штатів Америки. А якщо захист Європи не є в перших пріоритетах Сполучених Штатів Америки, ну тоді, відповідно, мабуть, Трамп бачить, ну, якісь інші пріоритети для американського контингенту. Ну, для справки, буквально, я нагадаю, що в Європі зараз перебуває приблизно 100 тисяч американського контингенту, ну, відповідно, як такий базис превентивної захисту.